Так, девайс номер 1, підгортач картошки. Так, це колесо на цепові передачі. Далі йде сюди. Звідси так. Щитки є. Тут опять велика і на редукторові мала. Пилка Урал. Запускач. Ножка, щоб стояла. Самий підгортач. Також можна глибину регулювати. Газ. Тут так само можна регулювати далі ближче. І тут фіксатор до рами. Рама, як вже, напевно, догадались, від велосипеда догори ногами перевернута. Так. Чудо, яке тут у нас стоїть, це Урал з 1990 року. Стара ще техніка. Ну що робить? В нормальних руках все довго робить. Ось така штука. Ще будуть польові іспитання. Покажу, як робить. Так, і ще один маленький нюанс. На колесові є зачепи. Вони мають таку послідовність: прямий, треугольник, прямий, треугольник, прямий, треугольник. Ось таку послідовністю і зацепи. Видно, що земля трохи є, вже і спітувалась. Вот така штука. Кому не ліньки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато самоділок. Всім пока.